шостого вересня до Чернігова повернулися наші олімпійці Олена Костевич, Дмитро Митрофанов та Ольга Бібік. Хоча й без медалей, але з позитивним настроєм. Зустрічати спортсменів зібралося найвище керівництво міста, області та департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради.
Я вважаю, що от, ну, якби найважча дисципліна — це у Олі Бібіка. Вона, в принципі, виступила дуже класно. Ми навіть, ну, п'яте місце, я так, в принципі, в світі. Це, це ну, от, сидить, ну, дуже вродлива дівчина, спортсмен, вона п'ята в, місті, в світі, та, ну, навіть не віриться в це. Це надзвичайно складний вид спорту, і дійсно там, ну, змагаються просто, ну, машини якісь там, як можна з ними, як їх можна перемагати, е, надзвичайно складно.
Олімпійцям від чиновників дісталася грошова винагорода, а директор Чернігівського автозаводу Валерій Купцов пообіцяв збудувати на території підприємства спортивну залу з якісним обладнанням. Спортсмени не залишилися в боргу, подарували міському голові та губернатору сувеніри з далекої Бразилії.
Нам очень приятно быть здесь сейчас, и вы не представляете, насколько важна вот поддержка именно сейчас, вот когда э, результаты есть, хорошо, все радуются, все улыбаются, все встречают. Результатов нету, про нас забывают. А у нас в области наоборот сейчас.
І самі олімпійці, і їхні тренери визнали, що результат змагань у Ріо вийшов не найкращим. Не в останню чергу це сталося через складні умови тренувань. Легкоатлеткам не вистачало масажистів, стрільцям – тирів. На Чернігівщині, на жаль, бракує і того, і іншого.
Велика честь те, що наші три найвидатніші спортсмена попали на Олімпійські ігри. Тому що е- просто так на Олімпіаду не їдуть, е- на Олімпіаду треба попасти, завоювати ліцензію. І дуже складний шлях пройшли наші видатні чернігівські спортсмени для того, щоб завоювати, здобути ці ліцензії і попасти на ці Олімпійські ігри е- в Ріо-де-Жанейро.
Чернігівські спортсмени також передали керівникам міста власний проект сучасного спортивного комплексу, здатного задовольнити вимоги олімпійських тренувань. Проект передано на розгляд Департаменту сім'ї, молоді та спорту міської ради.